Hello everyone, this is level A2, lesson 13, The Choice of Words on channel English with Mila. My name is Mila. Job or work? Робота. Job and work are nouns used in the same meaning, but keep in mind that job is more specific term and it's a countable noun. Отже, іменник job є злічувальний і означає роботу, за яку платять гроші, в значенні посада або професія. Наприклад, Are you looking for a full-time job? Ти шукаєш роботу на повний робочий день? Job. Робота як посада. A local farmer offered Brandon a job. Місцевий фермер запропонував Брендону роботу. Також роботу на його фермі. І це злічувальний іменник, тому вживаємо з артиклем «a». Anna has applied for a job as a coach. Анна подала заяву на роботу тренера. Знову робота, a job, тобто посада кого? Тренера, a coach. Іменник work є незлічувальним іменником. Це більш загальний іменник, який означає роботу як оплачувану, так і неоплачувану, в значенні праця. Наприклад, No one can find work easily these days. Ніхто не може знайти роботу легко в наші дні. Тут говориться про те, що важко знайти любу роботу, любу працю, тому вживаємо work. I have some work to do in the garden. У мене є трохи роботи у саду. Тут робота у значенні праці, яка не оплачується, тому що робиться для себе, отож використовується work. Tom was out of work for 7 months. Том був без роботи протягом 7 місяців. Тут Том був без праці, тому знову work. Якщо ви хочете уточнити, коли ви починаєте чи закінчуєте роботу, використовується іменник work. Наприклад, They start their work at noon and finish at 8 p.m.
Вони починають роботу о 12 годині дня і закінчують о 8 вечора. Робота як work ще може вживатися як сукупність робіт, здебільшого по дому, які можуть не дуже подобатися. Наприклад, a housewife's work can be long and exhausting. Робота домогосподарки може бути тривалою та виснажливою. Let's see now how much of the new material we can use to be able to choose between job or work. It must be an interesting job or work. Це, напевно, цікава робота. Тут робота у значенні цікава посада, професія. Отож ми вибираємо job. It must be an interesting job. All people need meaningful job or work to feel important. Всім людям потрібна змістовна робота, щоб почуватися важливими. Тут змістовна робота йдеться про працю, працю повну якогось сенсу. Отож ми використовуємо work. All people need meaningful work to feel important. My brother is a professor. He likes his job or work. Мій брат професор. Йому подобається його робота. Ну, тут робота, звісно, що у значенні професії, посади професора. Отож, це job. My brother is a professor. He likes his job. I'm sorry, but I have a lot of job or work today. Вибачте, але я маю багато роботи сьогодні. Тут робота у значенні праці. Це може бути як оплачувана, так і неоплачувана праця. Те, що ми робимо протягом дня. Тому це відноситься до іменника work. I'm sorry, but I have a lot of work today. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.